В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У студії Дана В'юн. Вітаю вас. Коли з'являться гроші на ремонт доріг? З таким запитанням до управління Держказначейства звернулася громадська рада при облдержадміністрації. Її члени переконані, що кошти затримують саме там. Однак фінансисти запевняють, усі гроші, які їм надходять, вони відразу спрямовують на рахунки шляховиків. Коли ж Рівненщина отримає кошти на ремонт доріг, дізнавалася Тетяна Климчук.
Цьогоріч на ремонт та утримання доріг в області держбюджетом передбачено більше 100 мільйонів гривень. З цих коштів певна сума виділена і на латання шляхів в обласному центрі. Окрім того, для міста були виділені гроші із залишків минулого року.
8 мільйонів 471 тисяча – це за рахунок залишку 2012 року. Тобто той залишок, який склався на початку, був розподілений між містами і районами. Так от 8 мільйонів – це був за рахунок залишку і затверджено на 13 рік із 101 мільйона, який надійшов, ну, затверджено для області, 21 677.
Однак повністю освоїти ці кошти шляховики не можуть. В департаменті фінансів облдержадміністрації пояснюють, йдеться не про те, що хтось затримує ці гроші на рахунках казначейства, їх просто немає.
З 21 мільйона 11 мільйонів 400 затверджено на відповідний період січень-липень, із них надійшло 7800.
Представники громадської ради такими відповідями залишилися незадоволені. Вони хочуть знати, коли ж гроші таки надійдуть. Їм пояснили, що це рано чи пізно станеться.
Хто може сказати, коли 29 мільйонів прийде в місто?
31 грудня 2013 року надійде повністю 29 мільйонів.
Ну, тобто,
Тому що кінчається бюджетний рік, відповідно, всі кошти надійдуть.
ну хорошо.
У казначействі запевняють, гроші, які надходять в область на ремонт доріг, відразу перераховують установам та організаціям. Проблема в тому, що виплати затримує держбюджет.
У нас станом на 1.7.2013 року з державного бюджету області надійшло 36,9 мільйона гривень.
Подібні труднощі виникли не лише з утриманням доріг, звернулися до казначейства і слабозорі. Запевняють, міський голова Рівного гроші на облаштування тролейбусів озвучкою виділив, однак ті й досі не говорять.
Звертаюся до Хомка, звертаюся в тролейбусне, будь-куди, говорить, що казначейство знову ж таки не дає гроші. І відповідь можуть вони написати і підписати, що воно гроші не видає. І як от з цим вже вони повинні бути освоєні. Це навіть не 9 мільйонів, не 21, 40 тисяч нещасних.
Для переконливості демонструють листа від мера, однак у казначействі кажуть, що він їх ні до чого не зобов'язує.
Враховуючи важливість зазначеного заходу, прийнято рішення виділити підприємству для облаштування І все, і крапка. Причому тут казначейство, я не знаю.
Відтак на всі затримки, які надалі можуть виникати з проплатами, казначейство вплинути не зможе. Тетяна Климчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Рівненщина жнивує. Зокрема, в області уже зібрано половину озимого ячменю. Підприємство «Колос Інвест» орендує у Здолбунівському районі 8 тисяч гектарів земель. Озимий ячмінь тут, мобілізувавши всю техніку та людей, зібрали за 10 днів. Далі продовжить Алла Сищук.
Аграрій з багаторічним стажем Степан Мичка цьогорічними жнивами задоволений. Каже, врожайність становить 30 центнерів з гектара. А досягти цього було не так вже й легко, адже озимий ячмінь вирощувати важко. З усіх подібних культур він найбільше боїться морозів. До того ж, збирання врожаю ускладнюється через ламкість колосся та схильність до вилягання.
Не дивлячись на те, що рахується, що озимий ячмінь складна культура вирощуванню, все ж таки ми йдемо по даному напрямку, тому що вигідно сіяти ячмінь. Перше, це йде обкатка комбайнів, і друге, йде звільнення площ під попередники.
Комбайнери та механізатори готові працювати з раннього ранку і до смеркання, адже під час жнив найвищі заробітки. Та працювати на новенькій збиральній техніці приємно.
Я на ньому працюю другий сезон, і він 2012 року випуску. Добрий комбайн, поки що не добрий.
Аби все вирощене вдало і вчасно зібрати з поля, в області обіцяють мобілізувати всі наявні комбайни.
До збирання буде залучено майже 2380 комбайнів. Навантаження на один комбайн складе 160 гектарів. Це трошки забагато, тому що оптимально це до 110 гектарів на один комбайн на сезон. Тому ми рекомендуємо сільськогосподарським підприємствам залучати техніку високопродуктивну інших сільськогосподарських підприємств, які вивільняються з півдня, і комбайни Української агропромислової корпорації, які є в наявності, хороші комбайни, щоб таким чином, щоб ми оптимально стислі сроки завершили збирання ранніх зернових культур.
Аграрії цінують нині кожен теплий день без дощу. Весь зібраний ячмінь у товаристві піде до державного резерву.
У нас всі фермерські господарства, господарчі двори, в тому числі і індивідуального сектору, всі почали збирати врожай. Осіяно ріллі біля 19 тисяч в районі. Очікуємо, якщо бути коротким, ми вал порівняно до минулого року, якщо в минулому році ми зібрали вал зернових всіх культур 56 тисяч тонн, то в цьому році ми очікуємо 75 тисяч тонн.
Після озимих на початку серпня розпочнеться збір пшениці та жита. За словами чиновників, загалом в області буде намолочено більше 1 мільйона тонн зернових. Цього для потреб Рівненщини більше, ніж достатньо. Алла Сищук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Цьогоріч минає 70 років із дня подій, що отримали назву «Волинська трагедія». Нині кровопролиття 1943 року на Волині – спільний біль українського та польського народів. Аби вшанувати пам'ять жертв тих подій, на меморіалі у селі Павлівка Волинської області відбулася спільна українсько-польська акція. Головна її мета, за словами організаторів, примирення двох народів. Завітала до Павлівки і делегація з Рівненщини.
Представники польського народу клали квіти вшанування до полеглих своїх земляків і водночас від імені польського народу просили прощення, примирались із українським народом, щоб у майбутнє ми йшли у злагоді, в мирі.
Як Полякам, як українцям, суспільствам, політикам, як християнам також. Нам треба зараз спільно працювати над майбутнім, над будущим. І не треба, щоб ця історія нас ділила.
У Дубенській виховній колонії триває додаткова сесія зовнішнього незалежного оцінювання. Упродовж останнього тижня 12 випускників тамтешньої школи, які хочуть отримати вищу освіту, уже склали іспити із української та англійської мови і фізики. Сьогодні засуджені спробували свої сили у тестуванні із математики. Як усе пройшло, бачив Роман Свирида.
У нинішньому році бажання спробувати свої сили у зовнішньому незалежному оцінюванні виявили 12 випускників школи при Дубенській виховній колонії. Усі вони збираються вступати до вищих навчальних закладів.
Хочеться освіту мати. Все-таки, якщо відбуваєш покарання, треба щось достигнути в цьому. То здаю ЗНО і хочу поступити в водне господарство в Рівному національному університеті.
Вирішив поступити в Рівненський університет, щоб мати вище образування.
Педагоги школи, що працює на території спецустанови, у силах своїх підопічних впевнені, кажуть, до зовнішнього незалежного оцінювання засуджені готувалися упродовж усього навчального року.
Із цими засудженими, які будуть здавати ЗНО, проводяться додаткові індивідуальні заняття по тих предметах, які вони будуть здавати. В період, коли вже закінчується навчальний рік, тобто після останнього дзвінка, включно до моменту дати проходження ЗНО, проводяться також індивідуальні заняття, коли виводяться на заняття лише ці учні, які будуть здавати ЗНО. І з ними працюють протягом 4 годин кожного дня.
Тестування із математики стало для засуджених четвертим іспитом зовнішнього незалежного оцінювання. Упродовж останнього тижня усі вони вже склали тести із української мови, а один із засуджених взяв участь в іспитах із фізики та англійської мови. На вирішення завдань із математики у засуджених є 2,5 години.
За словами представників Центру оцінювання якості освіти, єдиною відмінністю зовнішнього незалежного оцінювання у колонії є відсутність технологічної перерви.
На основному тестуванні, на основній сесії, які здають абітурієнти на волі, вони проводять, можливо, дещо жорсткіший контроль в самому пункті тестування, оскільки можливі варіанти списування чи використання якихось технічних засобів. Звичайно, що в стінах цього закладу це нереально.
Склавши зовнішнє незалежне оцінювання, 12 засуджених назавжди покинуть лише стіни місцевої школи, залишившись, втім, відбувати покарання у виховній колонії. Навчатися ж у виші вони зможуть дистанційно. П'ятеро із учасників незалежного оцінювання із місцем здобуття вищої освіти вже визначилися: Національний університет водного господарства та природокористування. Документи для вступу замість засуджених подаватимуть педагоги колонії.
Ми будемо складати пакет документів. Взагалі ми практикуємо таку практику, ми особисто возимо і здаємо документи для поступання. І от я своїм заступником їдемо і будемо вести документи наших, значить, учнів, подавати документи в вищий навчальний заклад. Приїжджають викладачі, тут і комп'ютери залучаються, тобто зв'язок по комп'ютеру йде, і приїжджають викладачі, начітка проводиться, і приїжджають приймати заліки у них, і екзамени.
Роман Свирида, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
Національний університет Острозька академія посів п'яту сходинку серед класичних університетів рейтингу вищих навчальних закладів України, складеного Міністерством освіти і науки. Острозька академія стала лідером серед університетів Західної України, випередивши навіть Львівський університет імені Івана Франка. Рейтинг вищих навчальних закладів 3-4 рівнів акредитації склали за результатами їхньої роботи упродовж 2011 та 2012 років. У Міносвіти брали до уваги такі критерії, як міжнародна активність, якість контингенту студентів, науково-педагогічний потенціал та ресурсне забезпечення.
Я думаю, що це одне з найбільших досягнень всього колективу, всього дружнього і студентського, і викладацького колективу Національного університету Острозька академія. І нам приємно, що такі великі вузи, як Національний університет Шевченка, як Харківський Каразіна, як Одеський університет імені Мечникова і Острозька академія поруч з цими флагманами, дійсно справжніми флагманами нашої освіти, тому що тут можна отримати не тільки освіту, але тут формується дійсно справжня національна еліта України.
Малюки у вишиванках, ковальський фестиваль, а також театр живих скульптур, парад та концерт, головним гостем якого стане гурт «Танок на майдані Конго». Таким має запам'ятатися День Незалежності України та День міста, які відзначатимуть 24 та 25 серпня відповідно. І усе традиційно на тверезу голову. Алкоголь продавати заборонять. Міське керівництво розповіло майже усі нюанси святкування. Салют на День Незалежності, як і в попередні роки, забезпечує 13-й армійський корпус. А уже феєрверк на День міста оплатять спонсори. Міський голова обіцяє справжнє видовище. Більше знає Оксана Жужельська.
День незалежності України у Рівному традиційно не обходиться без вишиванок. Рекорду цьогоріч встановлювати не планують, а на подіум вийдуть наймолодші патріоти у національному одязі.
Згадайте, з минулого сімейного дефіле, ну це місяць дитині, вони вже купують вишиванку. Ну прекрасно, якщо цього красивого одягу у людей є, і вони мають бажання його показати, ми маємо тільки організаційно їм допомогти.
Долучитись до параду зможе кожен охочий, але вік моделей не має перевищувати 10 років. Окрім центрального майдану, святкові акції, змагання та виставки проходитимуть по всьому місту. А в парку, як і торік, відбудеться Ковальський фестиваль «Металеве серце України». Крім того, в цей день відкриють відремонтовану частину міського будинку культури.
Ми до Дня міста і до Дня Незалежності відкриємо оцю фасадну частину, виставкову залу. Дуже гарна виставкова зала, вона вже все там замовлено, люстри, все. І ми хочемо провести відкриття зробити, виставку, персональну виставку художника, багаторічного керівника нашої міської художньої школи Анатолія Мартиненка.
Завершиться День Незалежності у Рівному концертом місцевих артистів, спільним виконанням гімну та святковим салютом, за який відповідають військовослужбовці 13-го армійського корпусу. А вже наступного дня обласний центр відзначатиме 730-й день народження. І тут міське керівництво обіцяє гучніше святкування. Серед родзинок парад, який почнеться біля 12-ї школи і завершиться на Майдані Незалежності.
Відкриє цей парад колона, яка буде складатися, або невеличка колона, яка буде складатися з почесних громадян і громадян, які мають якісь заслуги перед містом. Їх достатньо багато. На щастя, більшість з них живі, можуть прийняти участь в цьому параді. А попереду на спеціальному автомобілі буде їхати сімейна пара, як такі кулії. Пам'ятаєте чи ні? В цьому році, верніше, в цю п'ятницю, вони святкують 60-річчя свого подружнього життя.
Крім того, у центрі міста облаштують вуличну інсталяцію історії Рівного у фотографіях, а вже під вечір рівнян дивуватимуть живі скульптури.
В складі 20 чоловік приїде театр живих скульптур зі Львова. І відразу після параду рівнян, який пройде вулицею Соборною, наша задача дуже мобільно, 20 подіумчиків, це такі певні блоки, їх 20, І оці 20 блоків будуть в шахматному порядку розставлені від вулиці, від перехрестя Чорновола до театра з певним проміжком, і на кожному із них буде одна скульптура.
Завершиться День міста святковим концертом, на якому виступлять, зокрема, «От вінта» і «Танок на майдані Конго». Бюджет святкування складе 290 тисяч гривень. А от святковий феєрверк, за словами міського голови, оплатять спонсори. Він має бути дорогим і ефектним. А ще, за словами міського керівництва, і День міста, і День Незалежності пройдуть традиційно без алкоголю. Тож бажаючим хильнути доведеться йти в бар. Магазини не продаватимуть алкогольних напоїв навіть після 22-ї. Оксана Жужельська, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Рівненщина отримала першу медаль на Всесвітній універсіаді у Казані. Срібло у бігу на дистанції 400 метрів з бар'єрами здобула студентка МЕГУ Ганна Ярощук. Причому поступилася вона у фіналі іншій українці Ганні Тітімець. Як розповів президент обласної федерації легкої атлетики Борис Чулаєвський, наша спортсменка неодноразово перемагала Тітімець, але цього разу у неї занадто багато сил забрав відбірковий забіг, який проходив у дощ. Нагадаємо, інші двоє рівненських атлетів, боксер Олександр Шепелюк та дзюдоїстка Анастасія Турчин, виступи в Казані уже завершили. А от волейболіст Олексій Клямар все ще продовжує боротьбу. У той же час рівнянка Лариса Скоблюк виборола срібло на юніорському чемпіонаті Європи із вільної боротьби, що фінішував у столиці Македонії місті Скоп'є. У фіналі у ваговій категорії до 55 кілограмів наша спортсменка поступилася спортсменці із Молдови. Крім Лариси, також бронзову медаль на європершості здобула уродженка Клесова Людмила Тичина, яка нині захищає кольори Львівщини. Про свій виступ у Македонії Лариса Скоблюк розповіла журналістам дня.
20-річна Лариса Скоблюк прийшла у спорт ще у другому класі. Тоді вона не знала, що вільна боротьба стане частиною її життя. Сьогодні ж з посмішкою зізнається, що обрала саме цей вид спорту, бо сподобався тренер.
Скучно мені вдома було сидіти, і мене тато привів в зал в гард. І я побачила тренера Володимира Григоровича. Мені якби я спочатку навіть не знала, що то за вид спорту. Просто мені сподобався тренер, він такий душевний був, такий хороший. Ну так, знаєте, як ну ніби як батько.
У 13-річному віці Лариса поїхала навчатися до Львівського училища фізичної культури. Для борців із Рівненщини це поширена практика, коли на певному етапі вони залишають рідні краї. Причому багато спортсменів зі зміною місця проживання змінюють і спортивну прописку.
Їздив хлопчик на цю ж Європу зі Здолбунова. Він, правда, виступає за Київську область.
Дівчинка їздила з Сарненського району, вона виступає за Львівську область.
Срібло на юніорському чемпіонаті Європи у Скоп'є Ларисі Скоблюк далось нелегко. За словами її тренера, після важкого півфіналу з болгарською спортсменкою на вирішальну сутичку із молдаванкою сил не вистачило.
Медаль на такого рівня змагання – це завжди позитивно, але, як кажуть, апетит приходить під час їди.
Сама ж спортсменка почувається одночасно радісною і засмученою, адже напередодні юніорського чемпіонату світу, що у серпні відбудеться в Болгарії, налаштована оптимістично.
Виходить, як ти закінчила свої змагання програшем, це все одно якось краще або перше, або вже третє. Але ну, друге, звісно, вже. Нічого, попереду чемпіонат світу, хочеться вже трошки виправитися, вже золотом приїхати.
Ірина Михалевич, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
З перемоги розпочав свій виступ на міжнародному товариському турнірі у Кувейті футзальний клуб «Кардинал Рівне». Команда Сергія Піддубного обмежилася двома забитими м'ячами у ворота суперника із Саудівської Аравії клубу «Аль-Насер». Рахунок забитим рівнянами голам на турнірі у першому таймі відкрив Сергій Тригубець. А після перерви красиву комбінацію партнерів ударом вже у порожні ворота завершив Андрій Чернієнко. Детальний репортаж про цю зустріч дивіться у нашому завтрашньому випуску. Наступну гру у Кувейті «Кардинал» проведе за 4 дні. Суперник – єгипетська «Макаса». Це були головні новини області. Більше інформації дізнавайтеся на сайті, адресу якого ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі. Хай щастить!
Одяг ведучої надано відділами «Елегантний стиль» та «Спейс» торгового центру «Злата Плаза», що по вулиці Соборній у Рівному.